Для всього світу Україна – це справжній символ боротьби за свободу. Це країна сміливих людей, душі яких сповнені полум'ям із безмежної віри в батьківщину. За нашу довгу дорогу ми падали, але завжди знаходили сили піднятися і йти далі. Сьогодні згадаймо буремні події, пройдімо разом найболючішими сторінками нашої історії. Україна – це отча земля, рідний край, де народилися мої прадіди. Вони з любов'ю і добротою плекали землю, розвивали ремесла, були радими й гостинними до друзів і нещадними до ворогів. Втілені у тексті державного гімну України основоположні для нас слова Павла Чубинського «Душу й тіло ми положим за нашу свободу». Вистраждані, зболені, правдиві і напрочуд актуальні зараз. Співає гордо наш державний гімн.
Ще не вмерла України і слава, і воля. Ще нам, браття молоді, усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці.
Сьогодні на заході присутні народний депутат України Олександр Федієнко, заступник голови Бориспільської районної військової адміністрації Андрій Синяков, депутати міської ради, представники силових структур, релігійних конфесій, ветерани війни.
Сьогодні, восьмого травня, в День пам'яті та примирення, весь цивілізований світ згадує, пам'ятає, робить все для того, щоб ніколи знову. І ми сьогодні зібрались шанувати пам'ять Полеглих за всі часи існування нашої неньки України, з часів охрещення Росії, з часів козацтва, з часів притиснення інтелігенції в дев'ятсот двадцятих роках, звісно, полеглих в Другій світовій війні. І, на жаль, похоронні листи приходять і сьогодні в нашу рідну Україну, в наш рідний дім Бориспіль. Ми – нащадки козаків, внуки і правнуки ветеранів Другої світової війни, зараз зі зброєю в руках боронимо нашу неньку Україну. Хіба могли про це ми подумати в дві тисячі чотирнадцятому році і до цього? Ні. Хіба весь цивілізований світ міг подумати, що в двадцять першому столітті може бути в центрі Європи війна? Ні. Але на нашу долю багатостраждальну кожного українця, на жаль, це припало. І цитуючи слова Чубинського, нашого земляка, ми дійсно нащадки козацького роду. В нас тіче козацька кров. Ми ще ні разу не програвали. І ми переможемо обов'язково і в цій війні. Сьогодні на Заході основним лейтмотивом це є присутність дітей. Адже, діти, ви наше майбутнє. Ми зробимо все для того, щоб не передати цю війну для вас. Ми пам'ятаємо, шануємо, ми докладаємо максимум зусиль, щоб ті хлопці, які за щитом могли боронити терена нашої країни. Але ми шануємо і пам'ятаємо ті, хто на щиту. Тому дозвольте хвилиною мовчання шанувати їхню пам'ять. Всіх полеглих за всі часи існування нашої країни.
Україна у період великого терору. Її цілеспрямовано нищили, вбивали і топтали цвіт нації, душили, плюндрували і замовчували.
На території нашої держави було засуджено сто дев'яносто вісім тисяч дев'ятсот вісімнадцять осіб, з яких близько двох третин до розстрілу. Не обійшло це лихо і Бориспіль.
Мешканці Борисполя повстали проти більшовицького режиму, який намагалася встановити комуністична влада. Люди розуміли, що лише згуртувавшись і об'єднавшись, можна порятувати себе від щоденних грабунків і наруги.
Голод, голодомор.
Це одна з найтрагічніших сторінок в історії нашого народу. Голодна смерть найстрашніша. Вона повільна і довга. Це пекло штучно створили в Україні на початку тридцятих років двадцятого століття. Це був спланований геноцид проти українського народу.
У ніч на двадцять третє вересня тисяча дев'ятсот сорок третього року частини сто тридцять шостої дивізії пішли в наступ на Бориспіль, а вже двадцять п'ятого вересня місто було звільнено.
Чорнобильська аварія заподіяла багато лиха і шкоди Україні. Жодна статистика не скаже, скільки людських життів було понівечено чорнобильським смерчем, наслідки якого ще відчуватимуть на собі майбутні покоління.
Дві тисячі чотирнадцятий рік. Весна переходить у літо. Чи й справді весна була? Весна неполюблена квітами. Коли стрілянина, війна.
Звання «Почесний ветеран міста Борисполя» отримує Баланюк Світлана Федорівна, Самойленко Раїса Васильівна. Запрошуємо отримати звання плотника Олександра Леонідовича.
Європу. І ми відходимо від всього радянського. І от саме свідченням того є те, що ці ветерани саме сьогодні, саме в День пам'яті та примирення отримали свої нагороди з рук міського голови і вказали на те, що саме сьогодні треба святкувати, а не завтра.
Дуже важливо згадувати про нашу історію, тому що, як сказав наш мер, якщо ми не знаємо своє минуле, то і не буде нашого майбутнього. Тому такі заходи дуже важливі, по-перше, для усвідомлення нашої молоді, яка в майбутньому може розповісти, що відбувалося на її землях, на її батьківщині, де вона родилась.
Ну, у нас уже ветеранов осталось. В Борисполе у нас, вот мы, мы в основном вот тут два, а есть еще три, три, пять всего. Ну,
Ну, в О Т Г вісім чоловік залишилось всього живих, так?
да, живые, да.
І то один в Сіньківці живе Чайка, а сімеро в Борисполі.
Это вот
Тому е, ходячих у нас троє тільки, да? А інші, ну, на жаль, в такому фізичному стані, що знаходяться вдома.
мы думаем, что до ста лет доживем и будем встречать вместе с вами.
Такой праздник.
Іван Нікітич, скажіть, оцю медаль ви заслужили, да? В якому віці за бойові заслуги? Скільки років вам було?
Это семнадцать.
сімнадцять років.
День Победы, это самое главное, я самое главное.
Подожди, послушай, ну все.
Он едет и стреляет. Мы выскочили, тут два дня сидели тихо. Он стреляет. В чем дело? Война закончилась. Это было восьмого числа. Ну, мы туда и пушки, и пулеметы, и все пошло вверх. Вот так кончилась война.
Наш Книшовий меморіальний парковий комплекс для громади особливий тим, що саме тут ми віддаємо шану тим захисникам України, які повернулися додому на щиті. Щоденно у книзі вічної пам'яті викарбовуються нові імена героїв, які ціною власного життя захищають батьківщину та кожного з нас від російських окупантів.